Вітаю, шановні глядачі! Рада вітати вас на нашому вебінарі «Безбар'єрна комунікація», присвяченому розкриттю сутності інклюзії та її необхідності для різних груп населення, дослідження впливу бар'єрів на якість життя людей з інвалідністю, а також наданню практичних інструментів та розуміння для налагодження ефективної комунікації з людьми з порушеннями слуху, зору, мобільності та ментальними порушеннями. Наша кінцева мета – підкреслити цінність створення інклюзивного суспільства для всіх. Мене звати Марія Нікітіна, і у першому епізоді ми разом розберемося, що ж таке інклюзія, чому вона важлива і хто її потребує. Уявіть собі світ, де кожен почувається комфортно, де кожен має можливість брати участь у житті суспільства, незалежно від тих чи інших особистісних характеристик. Саме до такого світу ми прагнемо, і інклюзія – це ключ до нього. Що таке інклюзія? Отже, що таке інклюзія? Якщо коротко, то інклюзія – це соціальне залучення, це процес створення середовища, в якому кожна людина, незалежно від її віку, статі, інвалідності, етнічної приналежності чи інших характеристик, відчуває себе цінною та має рівні можливості для самореалізації. Важливо розуміти, що інклюзія – це не лише про людей з інвалідністю. Це про створення комфортного та доступного середовища для всіх. Це про повагу до різноманітності та усунення бар'єрів як фізичних, так і соціальних. Подумайте про пандуси. Вони потрібні не лише людям, що користуються кріслами колісними, але й батькам з колясками, людям старшого віку. А чіткі навігації в будівлях допомагають не лише людям з порушенням зору, але й усім нам. Інклюзія – це про зручність для кожного. Хто потребує інклюзії? Згідно з довідником безбар'єрності, інклюзія важлива для кожного, зокрема для маломобільних груп населення, серед яких люди з інвалідністю, люди старшого віку та батьки з маленькими дітьми. Люди з інвалідністю. Для людей з інвалідністю надзвичайно важливо забезпечити доступність до фізичного середовища. Це пандуси, ліфти, тактильна плитка, звукові сигнали світофорів. Також важлива доступність інформації. Шрифт Брайля, жестова мова, субтитри і, звісно, доступ до послуг, освіти, працевлаштування, медичне обслуговування.
Люди старшого віку. Людям старшого віку часто потрібна допомога у пересуванні, чітка та зрозуміла навігація, інформація подана великим шрифтом. Важливо враховувати їхні потреби у зручності та безпеці. Батькам з малолітніми дітьми. Батькам з малолітніми дітьми потрібні зручності для пересування з візочками, місця годування та перевдягання, безпечні дитячі майданчики. Соціальна інклюзія. Але інклюзія – це не лише про фізичну доступність, це також про соціальну інклюзію, про усунення бар'єрів у спілкуванні, освіті, працевлаштуванні, про створення атмосфери поваги та прийняття. Підсумовуючи, хочу ще раз підкреслити, інклюзія – це не про сучасний тренд, це фундамент справедливого та доброчесного суспільства. Це відповідальність кожного з нас – створювати світ, де кожен почувається комфортно та має можливість реалізувати свій потенціал. Пам'ятаймо, що разом ми сильніші. Дякую вам за увагу та зацікавленість. Якщо ви хочете дізнатися більше про інклюзію, раджу вам ознайомитись з довідником безбар'єрності. Разом ми можемо зробити наше суспільство кращим.